Привіт! Ну що, давайте поговоримо про місце, де ми проводимо, мабуть, все більше і більше часу, про віртуальний світ. Він пропонує просто безмежні можливості, але, як це часто буває, водночас приховує і доволі серйозні загрози. Отже, спробуємо розібратися, як захистити себе і як взагалі орієнтуватися в цьому складному цифровому ландшафті.
І от, власне, ключова ідея нашого сьогоднішнього розбору – це такий собі постійний пошук балансу. З одного боку, інтернет дає нам неймовірні можливості, а з іншого – ховає небезпеки. Знаєте, це як щоденна боротьба за нашу приватність, за нашу безпеку. І цей замок посеред цифрового потоку, ну, він, як на мене, ідеально це символізує.
І ось тут постає, мабуть, головне питання. Ми ж стільки всього робимо онлайн. Вчимося, спілкуємося, працюємо, але чи справді ми готові до ризиків, які там ховаються? Власне, в цьому ми спробуємо сьогодні розібратися.
Ну що ж, давайте почнемо з азів. Перш ніж говорити про захист, треба ж зрозуміти, а що саме ми захищаємо? Що ж це таке, цей наш віртуальний світ?
Якщо казати по-простому, то це такий собі цифровий всесвіт, де можна бути ким завгодно і робити практично що завгодно. У нього немає фізичних кордонів, і саме це робить його, ну, знаєте, одночасно і таким захопливим, і потенційно небезпечним. І от саме тут і криється головний парадокс, така собі палиця з двома кінцями. З одного боку, це ж неймовірний інструмент для розвитку, для зв'язку з усім світом, а з іншого – це величезне поле для маніпуляцій, для шахрайства, для атак на нашу приватність. Дуже важливо бачити обидві сторони цієї медалі.
Гаразд, тепер давайте зануримось в одну з найсерйозніших загроз. Це така собі масштабна війна за нашу увагу та наші переконання. І найцікавіше, що вона відбувається щодня, а ми часто цього навіть не помічаємо.
Що ж таке маніпуляція? По суті, це коли хтось, скажімо так, непомітно підштовхує нас думати або робити щось певним чином. Це не прямий наказ, ні. Це такий тонкий, прихований вплив. І саме тому він такий небезпечний. Пропаганда – це вже щось ширше, і не завжди це щось погане. Наприклад, заклик берегти природу – це теж свого роду пропаганда, але й спотворення фактів для розпалювання ненависті – це теж вона. Головне, що треба розуміти, це завжди інструмент, що впливає на масову свідомість. І от ми підійшли до поняття інформаційної війни. Це вже не просто якась маніпуляція, це, по суті, стратегічне використання інформації як зброї, тільки в глобальному конфлікті. І головна мета тут – змусити супротивника думати і діяти так, як вигідно нападнику.
Подивіться на цю ілюстрацію. Вона дуже влучна. Інформація, яку ми споживаємо, буквально ліпить наше сприйняття світу. Це ніби невидимі ниточки, що смикають за наші думки. І от коли ми починаємо ці ниточки бачити, розуміти, хто за них смикає, саме тоді ми повертаємо собі контроль, стаємо менш вразливими. Добре, з глобальними війнами розібралися. А тепер давайте спустимося, так би мовити, на землю, до тих загроз, які чатують на кожного з нас в особистому цифровому просторі. Ось тут, на цій схемі, зібрані основні загрози, з якими може зіткнутися буквально кожен. Це і пряме шахрайство, коли намагаються вкрасти гроші, і виманювання даних, і психологічний тиск, такий як кібербулінг. Давайте тепер пройдемося по найпоширеніших з них трохи детальніше. Кібербулінг, фішинг, шахрайство. За кожним із цих слів стоїть цілком реальна шкода. Це можуть бути втрачені гроші, викрадені особисті дані або ж серйозні емоційні травми. Тому знати ці загрози, що називається, в обличчя, це вже перший і, мабуть, найважливіший крок до власної безпеки. Ну, знайома ситуація, правда? Класичний, просто хрестоматійний приклад фішингу. Це повідомлення, яке тисне на емоції, на почуття терміновості, швидше, швидше, щоб змусити нас діяти необдумано і зробити помилку. І ось тут настає момент істини. Справжнє це повідомлення чи пастка? І ключове завдання – навчитися їх відрізняти. Але як це зробити? Давайте розбиратись. Отже, від визначення проблеми переходимо до її вирішення. Як же захиститися від цього нескінченного потоку фейків та дезінформації? Насправді є досить чіткий алгоритм. І це, знаєте, не просто якісь загальні поради, це конкретний покроковий алгоритм, починаючи з простого питання «а хто взагалі це написав?» і закінчуючи перевіркою фактів в інших незалежних джерелах. Кожен із цих кроків допомагає вибудувати такий собі фільтр проти маніпуляцій. Це, по суті, тренажер для критичного мислення. І його варто вмикати щоразу, коли якась інформація викликає хоч найменший сумнів. Добре, з фейками ніби розібралися. Але крім цього, є ще й базові правила, така собі цифрова гігієна. Це фундамент нашої особистої безпеки в мережі. Так, деякі з цих правил, звісно, в першу чергу стосуються юних користувачів, але самі принципи, вони ж універсальні для всіх. Обережність з особистими даними, перевірка файлів перед завантаженням, використання антивірусу – це просто фундаментальні звички, які створюють міцний щит. Це як мити руки перед їжею, тільки у цифровому світі. Прості дії, які рятують від великих проблем. Тож, до чого ми в підсумку приходимо? А до того, що час змінювати свою роль. Переходити від пасивного споживача інформації до активного, свідомого цифрового громадянина, від мішені до захисника.
І ось головний висновок. Наша сила у знаннях і, що найважливіше, у свідомих діях. Ми не можемо контролювати весь інтернет, це неможливо. Але ми точно можемо контролювати власну поведінку в ньому. І саме це дозволяє орієнтуватися у віртуальному світі набагато безпечніше та впевненіше.
І наостанок питання для роздумів. Просто подумайте, яку одну єдину звичку можна було б змінити вже сьогодні, щоб стати трохи більш свідомим цифровим громадянином? Навіть щось маленьке, наприклад, перевірити одне джерело перед тим, як поширити новину, це вже величезний крок, крок до безпечнішого цифрового майбутнього для всіх нас. Дякую за увагу.